Прибиральниця, яка тут знаходилася, вона відразу пішла і сказала, хто це був. Тому мене дуже швидко забрали. Вони мене забрали на допит, мене вдарили дуже сильно по спині прикладом автомату. Заставляли їх кричати «Слава Росії, слава Путіну, слава Шойгу». У нас теж був навчальний кабінет. Ось дивіться, цікавий момент історичний. Коли я останній день була в своєму робочому кабінеті. Так і залишилося. двадцять третє лютого. Це був робочий день, треба було йти на роботу. Ну, я зібралась і поїхала на роботу. І десь на півдорозі мені подзвонила директор, сказала повертатися, бо по Чорнобаївці вже вдруге вдарили. До першого березня ми ходили до школи. У нас в школі розміщувалися біженці з прилеглих територій до Антонівського моста. Там дуже гаряче було, і вони переселилися до нас до школи. Працювала їдальня, наші дівчата, колеги, вчителі приходили, готували їжу. Поки, поки ми могли пересуватися містом, але з першого березня це вже стало неможливо. Це було небезпечно, вони розстрілювали людей прямо на вулицях. Просто не за що. Люди звично, ну як звично, зазвичай, да, поверталися з роботи. І у мене є такі знайомі. Так, одного знайомого батька вбили, хлопця вбили, тому що вони, ну, він не відреагував на їх оклик. Ну, продовжував пересуватися. І вони просто його застрілили, і він вмер від втрати крові. Окупанти були в місті, розумієте, люди почали від'їжджати. Це заважало навчальному процесу. Поки людина достанеться з одного місця в інше. Це стосувалося не тільки дітей, їх батьків, це стосувалося і педагогів. Це перер-, ну, переривання процесу навчального. Ну і тому ми вимушено закінчили рік, ми оптимізували процес.
Не просто перервали, а оптимізували, виконали програми всі і гідно, гідно закінчили рік. Почали мені дзвонити і пропонувати співпрацювати з новою владою. Я сказала сразу, що категорично сказала, що я співпрацювати не буду і нікуди не приїду. І ви тут ненадовго. І ніхто вас не боїться. Другий дзвоник був, він сказав, що у мене є три дня подумати. Я не стала чекати ці три дня, я їхала мимо своєї гімназії, щоб сфотографувати, зняти на камеру, що тут відбувається, які роботи йдуть. Сиділа секретарша, я зайшла, запитала, чи є директор. Вона запитала, з яким, по какому я вопросу. Сказала, записать э, ребенка в школу. Говорит, да, пожалуйста, с удовольствием запишем. Я сказала, что только директор. Я хочу, чтобы только директор записывал. Лично. Ну, все, я к нему зашла. Он мне дает анкетку. Ну, и начала диктовать по, по пунктам все, что надо было для анкеты. Ну, там был выдуманный адрес, все, что мне приходило в голову. И когда мы дошли до графы, кем работает папа и мама, я сказала, что мама в эс бэ у, а папа в зэ эс у. Он так поднял глаза и говорит, мы, наверное, с вами не сработаемся. Я говорю, дети, дети не должны отвечать за своих родителей. Я приведу, учите. Ну, и тут уже, конечно, у меня такое терпение закончилось, терпимость. Вашего здесь ничего нет. Ну, сказала, что он сидит своим одним местом на чужом стуле. Сказала, что они здесь ненадолго. Я себе не, ну, не видала, хто я. Але прибиральниця, яка тут знаходилася, вона відразу пішла і сказала, хто це був. Тому мене дуже швидко забрали. О п'ятій ранку наступного дня мене вже, до мене в квартиру вже ломилися військовослужбовці російські. Забрали в ізолятор тимчасового тримання на вулиці Теплоенергетиків.
Камера двадцять перша, там було дві камери для жінок і з двадцяти однієї. Нас знаходилося там затриманих десь від ста двадцяти до ста тридцяти людей. В тій камері, де я була, нас було, вона двохмісна, нас було сім. І п'ять в іншій камері. Математично вираховували, кому як лягти. Це на ніч ми так лягали. Я, я була нижче ростом, тому у мене такий був відсік, де я могла хоча б поміститися. Два матраси було на підлозі, і я спала на тоненькому такому чорному колючому бушлаті, а інша дівчина на тоненькому спальному мішку. Вона його не розкладувала, щоб трошечки м'якше було. Сиділи отак по кругу, просто мінялися місцями, щоб не на одному місці і ні в одній позі. А вже в останній день вони мені, мене вдарили дуже сильно по спині прикладом автомату. Ну, це сама суттєва травма. Я не відчувала ні біль, нічого. Фізично ні. Тоді ні. У нас було дуже погано е, жінці, дуже. У неї серце там чуть не ставало. Лікарем був фельдшер, хлопець теж ну, з наших полонених, скажімо так, з наших. Він приходив, він завжди так тихонько, тихенько казав: дівчата, все буде гаразд, все, всі вийдемо, всі вийдемо. Жорстоко було, дуже. Морально було важко те, що ми, мабуть, кожної хвилини чу, чули стогни. Стогни і крики хлопців. Вони їх били безпощадно, знущалися і вдень, і вночі. Вони заставляли їх кричати на кожне відкриття двері «Слава Росії, слава Путіну, слава Шойгу». Я не розуміла, як так? А потім просто звикаєш і не реагуєш на це. А у хлопців справді не було виходу, треба було зберігати своє життя. Їх заставляли вчити гімн Росії, марширувати, вони влаштовували парад коридором з «Катюшею», з гімном, ну, з, такі, з російськими піснями. Їх там не дуже багато, їх там десь Наглядачів саме, які постійно там змінюються, там живуть і перебувають, їх, мабуть, десять-тринадцять. А от ось ці, що допитують, Еф Ес Бе, ось ці, як вони ще там, Росармія, я не знаю. Ось вони приїжджають для, заради цих допитів. Позивні був Злий, це був такий Андрій, був Борода. Там ніхто не знає, коли вийде. Ніхто. Були дівчата, які сиділи тридцять днів, сорок днів. І ось навіть без єдиного допиту, як будто про них забули. Але це ж, ну, іздівательство моральне. Потім такий ляск ворота. Знімають шапку, і я, і я просто стою на, на волі. Ми ніхто не знав, хто коли вийде, хто першим, хто другим, хто раніше. І у нас були підготовлені такі записочки. Дві сестри, я з однієї була, треба було взагалі повідомити батькам, що вони живі, бо їх уже, мабуть, тоді сороковий день йшов. Ще одна дівчина просила зв'язатися і сказати, що вона їх дуже любить і була дуже неправа. Тепер вона буде гарною донькою. Якщо я тут залишилася, значить я комусь тут потрібна. Ось зараз в школі треба працювати. І, і чоловік, який ніколи звідси не поїде, я теж потрібна тут. Я на відстані би переживала ще більше. І тут переживаєш, коли він виходить з дому, кудись їде. Але я все рівно я тут поруч.
Не знала, куди повезуть сестру, куди повезуть мене, бо нас везли окремо.
Коли ми приїхали, казали, що дівчат не катують.
Коли вони її повели на допит, ну, просто так вони взяли і вдарили електрошокером. Тільки за те, що вона розмовляла українською мовою.
Потім уже просто в шилину там побачили, що тягнуть в чорному мішку труп. Тобто закатували когось до смерті.
Ти не знаєш, що з тобою буде завтра, може, з тобою теж буде таке.
Вона сказала, що
Моє життя закінчується.